Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні ми повідаємо вам дещо про козака Голоту. От скажіть, хто не знає думи? Всі знають думу про козака Голоту від старого до малого, чи навпаки. Це та дума, яка починається: «Ой, полем, полем килиїмським, то шляхом битим ординським, ой там гуляв козак Голота, що не боїться ні меча, ні огня, ні третього болота». Голота. І в нас відразу виникає уява, що він надзвичайно бідний, ну, бо голий, але це далеко не так. Слово це надзвичайно архаїчне. І колись наші діди і прадіди сприймали слово «голота» не так, як ми зараз сприймаємо. Та й взагалі хочу вам нагадати, наші діди і прадіди колись в шортах не ходили, в шапці до хати не заходили, тим більше за стіл в головному уборі не сідали. Одружена жінка ніколи на вулицю не виходила з непокритою головою. А так само не можна було чоловікові сісти за стіл з оголеним торсом. То чому ж козак Голота? Ви знаєте, відразу асоціація зі словом «гірко». Так, те слово, яке ми звикли кричати на весіллі, щоб молоді привселюдно поцілувались. Ну хіба ж їм гірко? Звичайно ж ні. Гірко, бо ко означає кохання, бо г така літера, звук, що головний, що гора, утворюючи сім'ю в коханні, народжуючи дітей, утворюють коло, коло життя. А що ж до голоти, я й сама донедавна цього не знала, аж поки не потрапила мені до рук дуже цікава книжка Руслана Яра «Загадки та розгадки української давнини». І тут, ви знаєте, одним, можна сказати, реченням записано ось що.
ГОЛОТА означає так. Г. Головний, як гора чи Господь, коло людина світла, довершена, є енергетичною складовою для середовища, в якому живе. І Т тут. Олу ми бачимо і в звукосполученнях. Чоловік – голова. Він не був бідний, голий – це не бідний. Тим більше козаки часто у бій навіть вирушали оголеними, торс був оголений, не боялись вони нічого, віддавати готові були своє життя за батьківщину. І перші воїни також. А ось на продовження, цікаве продовження, я сподіваюсь, пані Олена, будь ласка, про Голоту.
Доброго дня. Ну, як Марія Олександрівна казала, ми всі знаємо думу про, чули, принаймні, дума про козака Голоту. Це народний епос, і воно було написано, перше за нього згадування було в 1693 році.
Так.
Але це вигадка, це герой український, який народ його наділив такими, як силою, смікалкою, мужністю, да, те, що хотів бачити у своєму герою.
Мужністю, так.
Адже ж кого тільки не було на нашій землі, завжди українці потерпали від загарбників. Це і монголо-татарські орди, і росіяни, і литовці, і поляки, і фашисти, от зараз знов росіяни. Але ж ми завжди надіялись на якогось героя такого, який мав спасти свою любу Україну. І ми знали, що завжди правда на нашому боці, ми б'ємо за нашу землю, за нашу волю, адже ми переможемо кривдників.
Так.
То хочу сказати, що ну, прототипом цього героя народного є справжня реальна людина. Ілля ГОЛОТА – це полковник Овручівського полку.
Угу.
Він був сподвижником Богдана Хмельницького у визвольній війні України 1648 року, 1654 року.
Угу. Цікаво.
Наприкінці травня 1649 року Ілля ГОЛОТА разом з великим загоном козаків рушає з Січі на козацьку нараду на Маслів стан під Києвом. І тут Богдан Хмельницький його призначає його наказним гетьманом. Адже це ну, як перекладається, скажімо так, що це вірний послідовник. Адже він міг заміняти отамана, гетьмана, коли той був за якимись причинами відсутній в поході або при разі гибелі гетьмана до обрання нового. І от ГОЛОТА очолив авангард українського війська і мав вести наступ на Загаль і Річицю, Білорусію, потім на Вільно, це Вільнюс, а далі на Віслу. Але козаки Голоти і козаки Голоти, українські, білоруські, селяни і міщани, вони разом всього 3000 чоловік, вони рушили уночі проти 17 червня 1649 року, спробували штурмом взяти Загаль, але зазнали вони поразки. ГОЛОТА був тяжко поранений, попав у полон, далі його поляки стратили, посадив на палю. Він був похований разом в братській могилі разом з іншими козаками. І от хочу сказати, що про козака Голоту ще написала українська письменниця Марія Пригара, вона багато про козаків писала, ми вже говорили в одній з передач «Козак ГОЛОТА». Це її книжка про козака Голоту. Але вона переспівує, скажімо так, пересказує українську думу про козака Голоту.
Ось такі вони цікаві приклади із життя давнини. Вивчаймо нашу історію і літературу. Цікаві там є матеріали і будьмо гідні прикладу великих людей. Нехай вам щастить. Зустрінемось.